Того тижня е зіркою. За свій відпочинок стала Оля Полякова, яка разом зі своєю донькою Машою просто елементарно поїхала на море відпочити, оздоровитися, виклала фотографію, е написала: Провели з донькою кілька днів біля моря і що ви думаєте, там понеслося. Та як взагалі тобі не соромно, країна воює, а ти викладаєш такі фотографії? Як ти маєш право насолоджуватися безтурботним життям, коли в країні кожного дня лунають ракетні е повітряні тривоги? Коли Міста під обстрілами, ну і так далі, так далі. Так далі я не буду пояснювати вам і цитувати всі ті коментарі, які прозвучали. При тому раніше вже е, Злату Огнівіч критикували, о, поливали, вибачте, лайном. Не буду навіть говорити, критикували. Поливала Лайнов, ну, що вона з'їздила відпочити в Таїланд. Ольгу Зумську розкритикували її е, за те, що вона поїхала відпочити у санаторії на заході нашої країни. Сказали, де яке ти взагалі маєш право відпочивати і фотографуватися біля басейна. Є інші люди. Ну, в принципі, артисти ставляться до цього кардинально інакше. Тарас Цимбалюк, відомий актор. Е, Зірка серіалу «Кріпосна», Він написав: Слухайте, такий пост, я не буду його цитувати. Він написав по простому слухайте, люди, ви що подуріли там всі артисти, звичайні люди, які всі інші. Вони мають право е відпочивати. Не критикуйте, не поливайте лайном. От він, бачите, таку фотографію. виклав. Право зніматися в кліпах Ління е так. Е диванні критики у нас включилися не тільки добре, це е тільки добре, що люди у такий складний час мають змогу заробити, платити податки, організувати. Відпочинок для себе у своїх дітей хейтерам сходити до психолога варто. Ну кому до кого варто сходити? Я не знаю. Я б хотів сходити в туристичне агентство, але не на часі.